Це була не просто Subaru. Це була машина, яку будували для помсти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Subaru святкувала своє сорокаріччя і третю поспіль перемогу в чемпіонаті W R C. І вони вирішили відсвяткувати по-своєму, випустити щось шалене, але дуже обмежене. Так народилася Impreza двадцять два B S T I, автомобіль, який виглядав майже як болід W R C і поводився так само. Під капотом турбований двигун об'ємом два і два десятих літра E J двадцять два G на двісті вісімдесят кінських сил. Але всі, хто його тестував, казали, це брехня. Насправді цей мотор давав близько триста двадцять коней з коробки, просто через тодішнє обмеження в Японії цифру написали для паперу. Підвіска розроблена спільно з ProDrive, ті самі хлопці, що налаштовували машини для Коліна Макрая. Повний привід, ручна коробка. Всього чотириста авто для Японії, і вони розійшлися менше ніж за сорок вісім годин. Люди шикувались у черги, телефонні лінії Subaru прогрівались, двадцять два B розбирали, як останні квитки на фінал чемпіонату світу. Сьогодні це не просто колекційна ікона. Це грааль для фанатів ралі, Subaru і старої школи справжніх авто. двадцять два B – це коли компанія каже: забудьте про масовість. Ми зробимо монстра один раз і назавжди. А тепер додаткові три факти про це авто. Subaru навмисно зробила кузов двадцять два B ширшим, ніж у справжньої ралійної версії. Так-так, серійна двадцять два B мала ще агресивніші арки, ніж бойовий W R C болід, просто щоб вона виглядала злішою на вулицях. Це чи не єдиний випадок, коли дорожню машину зробили брутальнішою за гоночну. У дві тисячі двадцять першому році один екземпляр двадцять два B продали за понад триста дванадцять тисяч американських гривень. Це в сто разів більше, ніж авто коштувало новим. І що найцікавіше, це був не ідеальний стан, а просто чистий пробіг і заводська комплектація. Після запуску двадцять два B телефонна система замовлень Subaru лягла за кілька годин. Лінії перегрілись настільки, що на деякий час впала телефонія у всій штаб-квартирі Fuji Heavy Industries. Люди телефонували з різних країн, попри те, що це авто продавалось тільки в Японії. А як щодо тебе? Ти відмовився від новенького W R X заради цієї легенди? Чи для тебе сучасність важливіша за харизму? Підписуйся, якщо хочеш більше історій про машини, які залишали шрами в історії автосвіту.